FPV-дрони, Мавіки 3T та інше обладнання. Чергову допомогу українським захисникам передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Комфортні офіси, простір для відпочинку, конференц-зал, ресторан та навіть смарт-квартири. Як у Вінниці функціонує IT-парк. На Київській триває масштабний ремонт 60-річного водогону. Чому працівники Вінницяоблводоканалу вимушені ночувати біля труб? Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі «Новини за день». Про основні події вам розкажуть мої колеги та я, Олександр Бойцун. Підсилення фронту. Чергову допомогу українським захисникам передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. FPV-дрони, квадрокоптери Mavic 3T та ще обладнання, яке допомагає виявити ворога, отримала одна з єгерських бригад. Деталі в сюжеті Олени Карбівської.
Дрони, які допомагають виявляти та нищити ворога – основна частина допомоги, яку передає міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. 50 FPV-дронів та 10 «Мавіків 3Т» отримала одна з єгерських бригад. Потреба у таких приладах величезна. FPV-дрони маневрені та можуть розвивати швидкість до сотні кілометрів за годину. Летять в один бік, працюючи на ураження техніки ворога.
Наша команда гуманітарного штабу сконцентрована сьогодні на підтримки безпілотних систем, як ви бачите, приборів нічного бачення і різного роду остаткування, обладнання, яке необхідно, і в тому числі автомобільна техніка. Тому ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Причому ми це робимо з великою вдячністю для наших воїнів за те, що вони роблять для усіх нас. Тому тільки разом, тільки до перемоги.
Побачити ворога навіть в темну пору доби допоможуть 5 тепловізорів та 2 тепловізійні приціли. Вони фіксують найменшу зміну температури, а тому українські військові зможуть побачити розташування та пересування ворога навіть уночі.
Саме головне, щоб це обладнання, яке ми передаємо, воно могло з одного боку і знищувати ворога, а з другого боку воно помогло і захищати наших воїнів під час виконання бойових завдань. Ми намагаємося і далі закуповувати необхідне обладнання, і у нас є в планах відповідно і оголошення тендеру на закупівлю і FPV, і Мавіків 3T, і іншого необхідного обладнання. В тому числі ми зараз, бачите, активно працюємо над забезпеченням тих чи інших бригад по потребі ребами, засобами радіоелектронної боротьби. Тому максимально реагуємо на всі ті запити наших військових для того, щоб вони могли в тому числі відчувати підтримку територіальної громади.
Також оборонцям передали «Бандеру Павер». Це не перша допомога, яку отримав підрозділ.
На постійній основі 37 військових частин підтримується штабом.
Звичайно, таких військових підрозділів більше. Це і лазні, які йдуть в допомогу нашим військовим, це і все спорядження, яке допомагає виявляти і нищити ворога. Продовжуємо це робити, наближаємо перемогу.
Загалом Вінницька громада підтримує понад 50 військових формувань. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Армія РФ продовжує гатити по Україні з різного типу озброєння. В ніч проти 24 липня окупанти ударними дронами атакували Одещину. Через влучання у п'ятиповерхівку в Ізмаїльському районі троє людей зазнали поранень. Вдень під масованими ракетними ударами опинився Харків. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, зафіксували 5 прильотів, внаслідок яких одна людина загинула, ще шестеро поранені. На Харківщині у Вовчанській громаді триває примусова евакуація дітей. Як повідомляють поліцейські, багато сімей залишається у небезпечній зоні. Правоохоронці вивозять дітей та батьків до Харкова. Із собою люди беруть найцінніше. Зокрема, під час однієї з евакуацій підліток забрав кошеня.
В таких селах залишатися небезпечно. Постійно прилітають каби, зруйновано. Також тут поряд з цим місцем неподалік проживала сім'я. Зараз вони переїхали на іншу адресу, ми їх вмовляємо виїжджати з даного селища до більш безпечних місць.
На Херсонщині ворог завдав ракетного удару по рятувальниках, які ліквідовували пожежу. Займання сталося після скиду вибухівки з дрона на житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Уламками пошкоджено пожежну машину. Сучасний та інноваційний IT-парк працює у Вінниці. На його території комфортні офіси, простір для відпочинку, конференц-зал, ресторан та навіть смарт-квартири. Сьогодні ж в центрі відкрили ще один поверх. Розширювати перелік доступних послуг в IT-парку планують і надалі. Що нового впровадять, розкажуть наші кореспонденти.
Так, тепер ви.
В IT-парку М9 офіційно відкрили ще один поверх. Юрій Македон проводить екскурсію та показує, як тут все облаштовано. Першою тут розмістилась маркетингова компанія.
Ми в просторі М9 працюємо вже близько 2 місяців. Нам вдалося буквально дуже швидко все організувати, заїхати. Ми давно шукали такий простір, де ми зможемо просто вільно придумувати креативні ідеї, розвивати вінницький бізнес. Тут все зроблено суперсучасно, тут дуже зібрані круті команди, які працюють, які знають, що таке приносити результат, і це надихає.
Наразі в IT-парку працює понад 100 компаній різного напрямку. Основний принцип роботи простору – об'єднання людей, які роблять те, що люблять. Тут все зроблено для комфорту працівників. Багато простору, сучасний дизайн, панорамні вікна та місця для відпочинку. Центр відповідає європейському рівню.
Такі простори потрібні для Вінниці. Ми однозначно є лідером по інноваційних напрямках, і неодноразово міський голова Сергій Моргунов казав, що нам потрібно залучати креативну молодь і взагалі створювати простори. Наше завдання – створити умови в Україні гідні для того, щоб можна було надати їх молоді.
На першому поверсі відкрилась перукарня, де вінничани можуть причепуритись. В холі для відвідувачів є комфортна зона, де можна відпочити та випити кави. Крім того, тут відкрився затишний ресторан. У решті приміщень робота закипить найближчим часом.
Перший поверх робили одним з останніх для того, щоб не заважати резидентам, і спускалися з четвертого поверху. У нас сьогодні 4 поверхи, і ми націлені на те, щоб IT-парк зробити найкращим місцем для роботи. Для цього ми створюємо додаткові локації, які допомагають людям тут залишатися. Це харчування, це спортзал, це медичний центр у нас буде відкритий, це різні зони відпочинку і обслуговування.
Створення та розвиток таких центрів залучає на бізнес-ринг міста компанії зі всієї України, зокрема і релоковані.
358 суб'єктів господарювання у нас в місті Вінниці осіли, і це якраз створення умов і синергії місцевого бізнесу, Вінницької міської ради, громади і релоковано. Тобто всім тут комфортно. І наші умови такі: будь ласка, працюйте, сплачуйте податки, ці податки потім ви бачите, куди направляються. Освіта, медицина, транспорт, Збройні сили України.
В IT-парку М9 вже працевлаштовано більше 500 людей. Коли запрацює на повну потужність, робочих місць створять вдвічі більше. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Замінюють труби пенсіонери, на яких по кілька разів на рік стаються витоки. Вінницяоблводоканал активно готується до осінньо-зимового періоду. Скільки метрів водогонів замінюють, щоб у містян була вода, та як вирішують інші питання у сюжеті Анни Шутової.
Трубу, якій більше 60 років, відправляють на пенсію. На Київській Вінницяоблводоканал замінює 60 метрів магістрального водогону. У стару трубу діаметром 400 мм прокладають поліетиленову. Виробник обіцяє, що вона прослужить щонайменше 50 років.
Робота відбувається вже третій день поспіль. Перед цим ми виконали заміну запірної арматури, зупиняли мікрорайон на період часу був без води, що нам дало змогу зараз людям забезпечити водою завдяки тому, що ми поставили запірну арматуру нову. Продовжуємо роботу методом санації.
Так як тут є ряд таких причин, як глибина, ґрунт і перетин високовольтних кабелів.
Роботи із заміни мереж поступово проводять по всьому місту. Так готуються до осінньо-зимового періоду. Щоб у вінничан була вода, планують оновити 3,5 кілометри водогонів. З них 1,5 кілометра вже з новими трубами.
Ну, заміна мереж, я думаю, це завжди, завжди, особливо для кожного водоканалу України, буде на часі. Тому що це в першу чергу стабільне водопостачання, не відключення споживачів. Друге, це зменшення втрат, за що підприємство, в принципі, ми тут також боремося. Зменшення втрат – це і зменшення витрат електричної енергії і реагентів на очищення води.
Діючий тариф на водоспоживання затверджували ще 3 роки тому і наразі є збитковим для підприємства, адже покриває лише 58% від потреб Вінницяоблводоканалу. Тож деякі проекти з модернізації доводиться відкладати на майбутнє або шукати додаткові кошти.
Водоканал досить активно разом з Вінницькою обласною радою і з Вінницькою міською радою працюють над пошуком донорських коштів або ресурсів по реалізації проєктів. Перше – це модернізації водопідготовки, це модернізації системи очистки стічних вод на Сабарові. І тут ми вже зрушили з місця з точки зору співпраці з Шведфондом. І питання встановлення сонячних електростанцій.
Для того, щоб підприємство критичної інфраструктури продовжувало працювати, Вінницька міська, обласна рада та обласна військова адміністрація об'єднують зусилля та будуть спільно компенсувати частину коштів, яких не вистачає.
Визначена попередньо, враховуючи тенденції росту вартості на реагенти і електроенергію, десь в межах 130-140 мільйонів. Для цього ми повинні зарезервувати відповідний фінансовий ресурс в бюджетах.
Завершити всі роботи з заміни 3,5 кілометрів мереж Вінницяоблводоканал планує в жовтні. Ірина Дідух, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Більш детально про підготовку до роботи комунального підприємства в осінньо-зимовий період та на яких ділянках мереж ще планують ремонтні роботи, поговоримо з речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пані Оксано, отож, подібні ремонти, як на магістральному водогоні на вулиці Київській у Вінниці, ще плануються?
На жаль, так. Чому, на жаль? Тому що йдеться про заміну зношених мереж магістральних, тобто це водогони великого діаметру. І у Вінниці із усіх 635 кілометрів мереж, скільки ми маємо по місту, саме магістральних десь у нас 61% зношеності. Тобто, нагадую, це і каналізаційні, і водопровідні труби великого діаметру, так, для більшого розуміння.
Тому, звісно, такі роботи відбуваються постійно, не скажу, що щодня, тому що такі роботи планові, фінансово затратні, затратні по людському ресурсу, по техніці, складні у виконанні, і через виконання таких робіт найчастіше людям певний час доводиться сидіти без води.
Магістральний ремонт на магістральному водогоні на Київській – це досить об'ємна робота.
Так.
Розпочали в понеділок, обіцяли завершити в п'ятницю.
Обіцяли завершити в п'ятницю, так.
Так. Чи нагальний він був саме в цей період? Чи можна було ще почекати?
Чекати неможливо, коли йдеться, ну не дарма інфраструктура наша критична, вона завжди критична, тому що вона може вистрілити цими поривами в будь-який момент. І тоді ми ніколи не можемо передбачити, на які кошти ми можемо потрапити і на який дискомфорт для людей. Це два головних чинники: комфорт людей і безперебійність послуги, і зайві кошти, які підприємство мусить вкладати, якщо дочекається до останнього. Цей водогін лагодили уже тричі, починаючи з 2017 року, тому що він має протяжність більше 1 кілометра загалом. І, власне, останній раз його лагодили в 2021 році, якщо не помиляюся, і тоді замінили теж таку значну ділянку, меншу, ніж цього разу, 35 метрів. Але за півтора останніх роки ми фіксували на даній локації 9 поривів. Тобто 9 разів мешканці мікрорайону Київської сиділи без води, тому що ми лагодили там витоки. І що найцікавіше, що кожен витік нам обходився із цих 9 не менше, ніж у 70 тисяч гривень. Тому, звісно, керівництво підприємства вже прийняло рішення і віднайти ресурс, і розпланувати технічно всі ці роботи так, аби закрити це питання. Чи надовго, ми не знаємо, але заміна ділянки досить солідна, 60 метрів. І ми, принаймні, будемо впевнені, що там уже ми не будемо туди їздити через день і там ночувати. Тому нагальне, звісно.
Знаю, що таки дійсно комусь доводилося ночувати біля тих будинків. І в зв'язку з чим, будь ласка, поясніть.
Дуже цікава історія, і хотілося от саме у вигляді історії її донести нашим споживачам, тому що сталося так, що коли ми приступили до наступного етапу по перекладці цих магістральних труб, підготовчі роботи, на цей час ми вивели цей водогін з роботи. І аби люди у мікрорайоні Київської, а це вулиця Київська, вулиця Айвазовського, Божка та Калинюка, перепрошую, колишня Корнелюка, так, Корнелюка, перепрошую, колишня Станіславського, вони могли б залишитись на весь період виконання робіт без води.
Корнелюка.
Щоб цього не сталося, ми перевели їх на єдиний існуючий в тому районі водогін меншого діаметру 100 мм. З 400 на 100 – це суттєво, як для водогону. І тому сталося так, що деяким вулицям пощастило і для них вистачило об'єму води, а от вулиці Київській не пощастило. І більше 10 багатоповерхівок, якщо не помиляюсь, 15, вони Ніби і з водою, бо вода в водогоні є, але її не вистачає. Іноді до третього поверху вистачає, а далі ні. Іноді цілий будинок. Вчора ми мали досить критичну ситуацію через скарги, звернення людей. Ми розуміємо, це дискомфорт, неможливо без води в будь-яку пору року, особливо в таку спеку. Що робити? Розуміємо, що раніше, ніж закінчимо роботи і ось цей проект, ми не зможемо людям повернути воду. Але якось її потрібно повернути. Ну, тут дійсно мала справу винахідливість і бажання бути корисними і бути на одній хвилі з нашими споживачами, наших фахівців. Тому що наші технічні спеціалісти віднайшли цікаве рішення. От уявімо, що є один будинок багатоповерхівка, де води немає, а поруч за метрів 150 від нього інша багатоповерхівка, де вода є. Вона просто заживлена з іншої мережі.
Вирішили поділитися.
І тут є пожежний гідрант, і тут є пожежний гідрант. Тільки тут немає води, тут є. Відкриваємо пожежні гідранти, а для того, щоб цю відстань якось з'єднати, розкручуємо пожежні рукави, кожен завдовжки 20 метрів. Таким чином скручуємо 7 рукавів. І виходить один будинок на вулиці Київській, навіть скажу який, тому що люди зможуть подякувати. Будинок 164 на вулиці Київській поділився водою із усіма багатоповерхівками, які були без води. Через буквально годину чи півтори вода дійшла на всі поверхи, і замість скарг ми в соцмережах почали отримувати дяку, а всі аварійні телефони і гарячої лінії цілодобової варти замовкли.
Зрозуміло, що критикувати може кожен, але критикуючи, пропонуй.
Перепрошую, мушу повернутися. Ми ж не договорили, хто, власне, ночував і хто чекав.
Так.
Щоб ця конструкція працювала, наші фахівці змушені були вчора до 12-ї ночі її оберігати. Тому що час від часу пожежні рукави могли розкручуватися, під тиском води їх потрібно було з'єднувати назад. І це саме роблять вони сьогодні з 5:30 ранку.
На завершення, коротко, якщо можна, як комунальне підприємство готується до осінньо-зимового періоду, тому що розуміємо, що потрібно саме на цьому зараз робити основний акцент, саме влітку, коли є для цього якісь об'єктивні можливості, і чи є можливість реалізовувати взагалі якісь глобальні плани в роботі?
Все. Почну з останнього. Глобальні плани можливості немає фінансової з однієї практичної причини. Тариф на водоспоживання не переглядався 3 роки і сьогодні покриває лише 58% потреб у нашій поточній діяльності. Тобто про якусь модернізацію глобальну чи якісь глобальні проекти наразі не йдеться. Друге, як ми готуємося, згідно того аналізу, який ми маємо по стану мереж водопровідних і каналізаційних, закриваємо всі болючі точки. Це прокладаємо, замінюємо аварійні мережі невеликого діаметру в тому числі, промиваємо резервуари чистої води на усіх водопровідних станціях Вінниці і обслуговуємо насосне обладнання. Це найважливіше, що ми маємо зараз зробити, щоб підтримати стабільну роботу.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, глобально обговорити всі питання, які хотілося поставити, часу немає, але я переконаний, що ви саме та комунікатор, яка веде постійний діалог зі споживачами і зможете про це розповісти вже, власне, на сторінці Вінницяоблводоканалу.
Наступне.
Дякую вам за візит до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю вам, що про ремонти водогонів у Вінниці та підготовку до роботи в осінньо-зимовий період говорили з речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Ви ж залишайтеся з нами, далі буде. Історія життя вінницького захисника. Як на 140 сторінках книги розповідають про військовослужбовця з позивним «Лєший». Маленькі вінничани розмальовують тубуси та гільзи, щоб продати їх на благодійному аукціоні. Що на своїх малюнках зображували діти. Розгадували загадки та дізнавалися нові факти про Вінницю. Для підопічних реабілітаційного центру «Гармонія» організували пізнавальний квест. Історія життя захисника України на 140 сторінках. У Вінниці презентували книгу під назвою «Кирган Віктор. Камінь Лєший». Її авторка – вінничанка Ніна Бажура, сестра полеглого оборонця. Раніше вона писала пригодницькі книжки для дітей та дорослих. Після втрати молодшого брата жінка пішла служити в ЗСУ. І щоб зберегти пам'ять про Віктора, взялася писати книгу. На її сторінках історії про його дитинство, юність, службу та спогади про захисника знайомих, рідних, друзів та побратимів. Тираж книги – 500 примірників. Вони вже доступні для відвідувачів вінницьких бібліотек. Охочі підтримати підрозділ, де служить авторка з позивним «Казка», можуть придбати видання за 350 гривень. З продажу вже виручили 8 тисяч гривень, а також зібрали медикаменти та засоби гігієни.
Сподіваємося, що ця дуже малесенька часточка якось їх підтримує, змотивує, що тут, в тилу, в безпечному тилу, ми їх чекаємо.
Це була, мабуть, найважча книга, яку мені доводилось взагалі створювати за своє життя. Хотілося, щоб залишилася от пам'ять, щоб пам'ять була не тільки в мене, не тільки в мами, а якось от щоб оцей слід, який він залишив на землі, щоб його якось закарбувати.
Маленькі вінничани розмальовували тубуси та гільзи. На 15 снарядах, що передали захисники, діти з творчої майстерні намалювали патріотичні картини. Розмальовані снаряди передали військовим. Далі вони розіграють їх на аукціоні. Виручені гроші передадуть на потреби однієї з бригад гвардії наступу. Що на своїх малюнках зображували діти, розкажемо у сюжеті.
Давайте мені свої долоньки. Поїхали.
Залишили відбитки своїх долонь на тубусі. Маленькі вінничани долучились до благодійної справи та розмалювали використані снаряди. 17-річна Олена до створення своєї картини підійшла відповідально. На снарядах малювала не вперше. Взимку дівчина вже розмальовувала гільзи. Цього разу на тубусі зобразила захисника, що у вогні виборює перемогу.
На цей малюнок в мене пішов цілий місяць. Спочатку я зробила ескіз, потім погрунтувала, потім розмальовувала і довго дуже працювала над деталями.
Розмальовували гільзи та тубуси на патріотичну тематику. Картини на снарядах присвятили перемозі та єднанню нації. 13-річна Слава відвідує майстерню більше року. Свою картину малювала близько місяця.
Мене надихнув цей малюнок через те, що ми українці і ми всі різні. Саме на моєму малюнку показано, що пташки теж різні, і хочу звернути вашу увагу, що вони жовто-блакитні. У нас в українців одна мета – це перемога.
15 гільз та тубусів до майстерні передали захисники. Розмальовували снаряди діти близько 2 місяців.
Над створенням розпису гільз працювала вся творча майстерня. Навіть ті діти, які за кордоном, вони розповідали, що бажають додати там таку-то квіточку, тому що вона те-то символізує, або там такий-то орнамент, або в композиції до розписаної гільзи там іншої дитини можна зробити ще краще, і говорилася власна думка. Ми усі це зважували.
Розмальовані тубуси та снаряди діти передали захисникам. Найближчим часом вони розіграють їх на аукціоні. Виручені з продажу гроші передадуть на потреби однієї з бригад гвардії наступу. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розгадували загадки та дізнавалися нові факти про Вінницю. Для підопічних реабілітаційного центру «Гармонія» організували пізнавальний квест. Для дітлахів підготували різні локації у парку, на кожній з яких чекало нове завдання. Що нового дізналися діти про рідне місто, знають наші кореспонденти.
Складали пазли, відгадували локації та розв'язували ребуси. Юні підопічні Центру реабілітації «Гармонія» стали учасниками пізнавального квесту.
Ми організували квест для діток в центральному парку, тому що це така одна з найбільших рекреаційних локацій міста, але не завжди там діти, навіть та їхні батьки знають взагалі про цю локацію, там чи з кого вона названа, де там розташовані ті чи інші об'єкти. Тому ми хотіли, щоб вони на парк подивилися трошки з іншої сторони, да, ніж просто там пройти інколи і погуляти.
На кожній з чотирьох локацій на гармонівців чекали різні завдання. Як, до прикладу, відгадати персонажів відомих мультфільмів, скласти пазл та віднайти локацію, де чекає наступне завдання, або ж змагання у вікторині на знання фактів про Вінницю.
Чому в новорічні свята відвідуваність парку збільшується в багато-багато раз?
Бо ялинку ставлять.
Так.
Молодці!
Участь у квесті взяли 10 дітей разом з батьками. Мета таких заходів – всебічний розвиток, відпочинок та соціалізація дітей з інвалідністю, аби вони взаємодіяли з оточенням та навчалися новому. Наприкінці квесту малеча поділилася враженнями.
Були локації, карти, коротше, ми пазли збирали. Мені дало це багато радості, емоцій, багато дуже всього радісного.
Мені найбільше сподобалось те, що ми дізналися цікаву інформацію про Алку і те, що ми відгадували різних персонажів з мультиків. Я дізналася те, що Алку зробили за мотивами кота.
В період літніх канікул подібні інтерактиви для підопічних центру «Гармонія» влаштовують регулярно. Цього сезону такий захід проводять вшосте. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це все на сьогодні, але залишайтеся з нами. Одразу після випуску міжнародний дайджест від Оксани Боржемської. Я ж з вами побачуся вже згодом. Тож на все добре.